Божа любов, вона неймовірна. Саме Божа любов через те, що Бог любить нас, Він дозволяє нам інколи виснажитися, розбитися, розчаруватися, навіть відступити. Інколи ми виглядаємо навіть як мерці, померти всередині себе. Для одного лиш, для того, щоб там, на цьому дні, в розпачі, в депресії, в безвихіді, в тупіки, зрозуміти, що ми не можемо жити без Нього, не можемо жити без Його любові, без Його сили, без Його подиху, без Його голосу. І там, на тому дні, справжнісінькому дні, заволати до Бога, закричати, зголодніти, спрагнути Його і призвати Його на допомогу. І тоді кінець стає новим початком. І це Божа любов. Він може кінець просто перетворити в новий початок. Він може зруйнувати стіну. Він може зробити дно тим місцем, від якого ти можеш відштовхнутися для того, щоб пригнути в його обійми. І це все наше рішення, наш вибір. Хай кінець, він стане новим початком в твоєму житті.